Холод, тіснота, німа тиша. Чи то синиця співала, чи ворон, чи це хитрий ворог кличе, як перелітну птицю з гнізда. Галюцинації розума, тріскається лід. Як скучив за морем, за небом блакитним, воно має бути синім. Але я шукаю в небі не хмарин, шукаю птаха сталевого. В землі ні життя, ні травинки, а пластиковий відкритий наміт. З цим світом біда, це має скінчитись. Нитка Аріадни та не додому веде. Догми, пусті скриньки, хтось в черепі пише доноси. З болоту цих почуттів шарф не виткати, тільки мотузку. Та не дарма, не дарма ця грижа, бо якщо є пекло, є й вихід. Світло в тунелі не просить віри, воно є, просто чекає, поки ти дойдеш.